Слава Ісусу Христу! Ця історія трапилася ще за часів існування Радянського Союзу. Одного разу комуністи-безбожники зібрали віруючих людей у клубі, щоб дискутувати з ними про існування Бога. І от один комуніст, атеїст звертається до віруючих людей і каже: «От скажіть мені, ви кажете, що Бог є всюди присутній?» Віруючі люди відповідають: «Так, звичайно, Бог є всюди присутній». «Тоді скажіть, чи є місце десь на землі, десь у всесвіті, де Бога немає?» І віруючі кажуть: «Ні, Бог перебуває всюди». Тоді атеїст задає питання: «А скажіть, де перебуває тоді диявол?» На хвилинку у залі запала тиша. Тоді один віруючий чоловік встає і каже: «От я вам задам запитання, дорогі атеїсти. Скажіть, будь ласка, у вашому серці є Бог?» Ті кажуть: «Ні, звичайно, в нашому серці Бога немає». Тоді цей чоловік відповідає: «Тоді в вашому серці місце, де перебуває диявол». І це є правда. Бо диявол перебуває в тому місці, де людина відмовляється від Божої присутності. І тому диявол найбільше хоче перебувати у серці, в душі людини. Якщо серце людини наповнене вірою, якщо серце людини наповнене молитвою, якщо життя людини наповнене дотриманням Божих заповідей, то тоді у житті людини, в серці людини перебуває Господь Бог. Якщо людське серце наповнене гріхами, то саме там є місце дияволу. Дбаймо про те, щоб у наших серцях перебував Господь Бог і Його благодать. Амінь.